Вітаю! Четвер, 2 березня. Про те, що відбулось у місті цього дня, розповім вже за мить. Прибиральник на колесах. Фінську техніку демонстрували в центрі Вінниці. Прозорий офіс на дому – нова послуга від мобільних адміністраторів. У Вінниці стартував конкурс для волонтерок «Незламна краса». У центрі міста демонстрували фінську техніку – багатофункціональні малогабаритні машини, які впораються з будь-яким завданням комунальних служб. Міні-тракторець, який і копає, і переробляє дерева на щепу. Однією з перших його бачила моя колега Олена Гук.
Він очистить і замітає, може розкидати пісок, сіль, зібрати листя, викопати яму і навіть забити палі. Тобто трактор на всі руки, принаймні такі оди про нього співають виробники.
Він маленький, але з великим потенціалом і чимось нагадує кухонний комбайн. Причепив навісне обладнання, а його у тракторці понад 160 варіантів, і от вам нова функція.
Можна підключати спеціальні установки, які переробляють щепу. Машина дуже економна. Наприклад, там розходує до 4 літрів дизтоплива. На ньому можна на футбольному полі працювати.
Машина маневрова, рухається зі швидкістю 12 км за годину і здатна підняти 2 тонни вантажу. Працювати на ній просто, запевняють представники виробника.
Одна педаль двигаемся назад, одна педаль двигаемся вперед. Все работает от гидравлики.
Дуже славний цей погрузчик і дуже мощний, я вам сказав по-чесному.
Не зводять очей щодо техніки і комунальники. Кажуть, саме такої багатофункціональної їм і не вистачає. В наявності тільки 6 подібних міні-тракторців.
Цікава техніка. Ми будемо в цьому році, в прошлому році ми купили американський такий погрузчик, «Мустанг» називається. Він так само йде з насадками. Ну, ця техніка не менш цікавіша. Будемо задумуватися над тим, щоб придбати.
Поява додаткової міні-техніки значно спростить і прискорить роботу комунальних служб міста, говорить міський голова. Зокрема, взимку, коли потрібно чистити тротуари від снігу, а великогабаритна не може туди заїхати. Наразі триває підготовка до тендеру. У планах цього року придбати 4 міні-навантажувачі.
Це шляхове управління передбачено в бюджеті. Шляхове управління бере в фонді муніципальних інвестицій відповідно кредит для того, щоб ця техніка була самоокупна, щоб можна було надавати послуги в цілому не тільки там в частині там прибирання від снігу або в літній період вулиць, там доріг і тротуарів, а й щоб можна було її задіяти на інших якихось будівельних роботах.
Окрім універсальної техніки, у 2017-му додатково придбають ще 12 тракторів. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».
Робота вінницьких центрів надання адміністративних послуг постійно вдосконалюється. Так, минулоріч в них запровадили реєстрацію шлюбів, а у відділенні «Старе місто» – оформлення авто та видачу посвідчень водія. Цього ж року приготували для городян новий сервіс – мобільний адміністратор. Це коли представники прозорих офісів виїжджають до клієнтів на дім.
Адміністратори вінницьких прозорих офісів стали мобільними, аби допомогти людям, які не можуть самостійно дістатися сервісного центру, отримати необхідну їм адміністративну послугу. Тож за потреби виїжджають до городян з певними фізичними обмеженнями додому, де і оформляють необхідні для отримання послуги документи.
Доброго дня. Я адміністратор міської ради.
Марія Брайлян переїхала до Вінниці з Піщанського району. Змінити прописку для неї не просто формальність. Через цукровий діабет не може обійтися без інсуліну. Втім, безкоштовні ліки надаються лише за місцем реєстрації.
Захворіла та й не можу сама фізично обходитись без допомоги, та й вимушена змінювати.
Після перенесених операцій пані Марії важко ходити. Дістатися до прозорого офісу навіть автомобілем для неї проблема. Тому і вирішили викликати мобільного адміністратора додому.
Ну, я сьогодні звернувся, написав заяву, і виходить, що оперативно все так вийшло. Зранку звернувся, а вже після обіду приїхали, переписали матір.
Нова послуга у прозорих офісах доступна з січня. Щомісяця її замовляє до десятка людей.
Ми надаємо таку послугу для людей з інвалідністю по опорно-руховому апарату. Також у нас іде така категорійність, як люди, які дійсно знаходяться вдома на лікуванні, але в них вони тимчасово нерухомі. То дійсно людина фізично не може до нас добратись. Плюс це похилий вік, старше 80 років люди.
Аби адміністратор прийшов додому, довірена особа клієнта має прийти до прозорого офісу. Тут у його присутності готують пакет необхідних документів. Після узгодження юридичних нюансів оформлюють послугу. А вже безпосередньо на місце адміністратор виїжджає за підписами клієнта.
І в нас підпадають під цю послугу всі адміністративні послуги, які надаються Вінницькою міською радою та її виконавчим комітетом, в тому числі по питаннях реєстрації місця проживання і по питаннях реєстрації речових прав на нерухоме майно.
Новий сервіс, окрім того, що зручний, ще й дозволяє економити. Послуга мобільного адміністратора, на відміну від нотаріуса, для вінничан безкоштовна. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, Олег Літвінцев. Новини, телеканал «Віта».
У Вінниці нагородили волонтерів, які постійно допомагають бійцям. За вагомий внесок у розвиток волонтерського руху та сприяння Збройним силам України міський голова Сергій Моргунов вручив відзнаку Міністерства оборони України медаль за сприяння Збройним силам України Олександру Криваку, а почесну грамоту Міноборони отримав Олег Семенюк.
І не просто, як кажуть, на словах, а на ділі. І вони постійно системно працюють над тим, щоб Ну, тут проводити відповідну роботу по збору цієї допомоги різноманітної, і в тому числі і коштів, і матеріальних різних цінностей, продуктів харчування. І безпосередньо самі відправляються на схід і там допомагають нашим підрозділам, які боронять нашу незалежність.
Вінничани, яких нагородили, ще з 2014 року допомагають бійцям на передовій. Неодноразово возили туди допомогу та організовували збір гуманітарки у рідному місті. Усіх об'єднує одна мета, аби військові дії не дійшли до Вінниччини. Кажуть, українці втомились від війни, тож своїм прикладом показують, наскільки важлива будь-яка допомога бійцям.
Дуже важливо, не може не стільки навіть в матеріальному сенсі, скільки в плані моральної підтримки. І ми як своєобразні, своєрідні такі провідники між цими людьми, які це ж не то, що він, я там ще десятки. Треба подякувати тим людям, які тут збирають.
Ті ж листи дитячі, малюнки, це для солдат, розуміти, як віддушина.
Ми остаємося там і ночуємо, всі розмовляємо. Ну, якби теж їм цікаво дуже. Тож вони ж не мають там часу подивитися на той телевізор, тому що там ж Сепар ТВ, да.
А тим часом для жінок-волонтерів організували конкурс «Незламна краса» для тих вінничанок, які з початку війни їздять на передову, рятуючи життя бійців. Участь у ньому беруть 12 волонтерок. Найстаршій Людмилі Бобровській 68 років. З нею вас познайомить Ірина Корж.
На цій бойовій гільзі портрет Людмили Бобровської. Такий оригінальний сувенір зі станиці Луганської вінницькій волонтерці подарували військові. За 2 роки поїздок на нульові позиції в жінки зібралась ціла колекція.
Хлопці вирішили мені зробити подарунок на день народження. Вони випалили повністю цю міну. Ця міна дозволена мінськими угодами. Вона розривається на мілкі шматки. Це такі ж самі осколки, які летять, розсікаючи повністю тіло, вбиваючи людину.
Для того, щоб кваліфіковано надавати медичну допомогу пораненим бійцям, жінка пройшла спеціальне навчання за програмою НАТО. В її аптечці вкрай необхідні у зоні АТО препарати, хірургічні набори, системи та кровозупинні засоби. Лікувати постраждалих почала ще на Євромайдані. На цих кадрах КМДА. Разом з колегами рятували людей цілодобово.
Боролися за життя бійця. Слідкувала за тиском, а тиск все-таки падав, падав, падав. І вже коли було на нулях все, вони його били в груди і кричали: "Ми тебе не відпустимо, ми тебе не відпустимо". Вже відчай був у медиків таких, що ми тебе не відпустимо. І в нього тоді очі, тут очі відкриті були, а тут був знову крик, що коридор, тут слідуючи на стіл, цього зняли, положили поряд. Я знаходилась знову біля другого бійця. І Оглянулась, побачила очі відкриті, закрила очі своїми руками.
Відтоді, як почалась війна, Людмила об'їздила найгарячіші точки передової. Оксентівна – так називають жінку бійці Попасної, Дебальцево, Мар'їнки, Щастя та Красногорівки. На звуки градів уваги не звертає, каже, вже звикла. Двічі потрапляла під обстрільний напад. Волонтерка зізнається, навіть перебуваючи на мирній землі, подумками у сірій зоні поряд із бійцями. Тож силами своїх колег по цеху та небайдужих вінничан зібрала усе необхідне за списком вояків. Нижня білизна, засоби гігієни, ліки, будматеріали для бліндажів. До таких поїздок вже звикли і рідні волонтерки.
Не пускати безполезно. Вона вперта. Вона не говори, не говори, все одно їде. Хто як не я, хто як не ми. А мені їх жалко, воїнів, які дійсно за Україну стоять. Ми тут не бачимо.
Герої сучасності саме так називають таких невгамовних жінок, як Людмила Бобровська. Аби показати їхню велич та підтримати бойовий дух, у Вінниці започаткували конкурс «Незламна краса». Пані Людмила – одна з тих, хто бере у ньому участь.
Це не буде стандартний конкурс краси, де купальники, дефіле, там таке-сяке. Це ми будемо показувати жіночу красу дівчат, що вони вміють, що вони можуть. Ну, у кого там є якісь здібності, хто співає, хто вишиває, хто автомат дуже швидко складає.
Визначать переможців у квітні. Урочисте нагородження відбудеться у парку «Хімік». Тож організатори закликають небайдужих вінничан долучитись до весняних суботників, аби впорядкувати територію. Чекають на пропозиції та допомогу в організаційних питаннях і від самих вінничан. Ірина Корш, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев. Новини телеканал «Віта».
Підліткові клуби щомісяця приймають понад 2000 юних вінничан. Відтепер зареєструвати бізнес в Україні можна онлайн. Котелень у підвалах шкіл більше не буде. Творчий, оздоровчий, лінгвістичний, танцювальний. І це далеко не повний перелік гуртків, які працюють у підліткових клубах за місцем проживання. Туди може записатись кожен охочий. Відновлювати мережу підліткових клубів у місті розпочали у 2011-му. Наразі їх працює 16. Що ж робить малеча на заняттях, бачила Оксана Святенко.
Вчать англійську, танцюють, малюють. Ось чим займаються діти у позаурочний час в центрах підліткових клубів за місцем проживання. Таких у місті 16. Один із них – «Соняшник» на вулиці Олега Антонова. У ньому працюють гуртки з англійської та польської мов і творча майстерня.
Ми малювали синичку.
І ще ми малювали ялинку зимню.
Гуртки відвідують більше 150 дітлахів мікрорайону віком від 6 до 14 років. Заняття проходять у дві зміни, аби зручно було і молодшим, і старшим школярам.
З маленькими ми починаємо більш вивчати такі художні навики, як вони зможуть змішати кольори, що вони можуть з цього отримати, що таке лінія горизонта, пейзаж, натюрморт. Вже коли вони стають старшими, вони вже можливо їм щось привити, щоб вони своїми ручками більше щось робили.
А у підлітковому клубі, що на вулиці Чайковського, окрім мистецького напряму, є ще й телевізійний. Олександр Ляшко відвідує гурток впродовж 7 років. За цей час навчився знімати та монтувати програми, опанував ази журналістики. Каже, завдяки хобі визначився зі своїм майбутнім.
На даний момент я впевнений на 98%, що я хочу і, дай Бог, в мене все вийде, і я пов'яжу з цим своє життя. В якому напрямі зараз не знаю, але щось зв'язане з телебаченням, це однозначно.
Не менше задоволені батьки, бо знають, що їхні діти зайняті корисною справою.
Моє дитинство пройшло в цьому клубі, було безліч гуртків і, надіюсь, моя дитина буде теж зайнята ділом.
Дуже близько нам, діткам цікаво. Ми можемо навіть і вже на наступний рік самі їх відправляти. Діткам дуже подобається малювати, вони розвиваються і творчі, і всебічно.
Побачити на власні очі, як організована позаурочна робота з дітьми у підліткових клубах, вирішив міський голова Сергій Моргунов.
Доброго дня! Чим займаєтесь?
Малюємо.
А що малюєте? А це ви просто розмальовуєте, так?
Так.
А ще крім розмальовок, чим займаєтесь?
Малюємо, вирізаємо, клеїмо.
Аплікації робите якісь, так? А ще що?
Ми ще садили квіточку крокус.
Прийшов не з пустими руками, подарував телевізори і звукове обладнання. А дітлахи, в свою чергу, продемонстрували свої таланти.
Молодець. Обладнання, ну, звичайно, потребує оновлення. Я думаю, що це не початок. Ми кожного року більше приділяємо уваги безпосередньо і поточному капітальному ремонту, відповідно, підліткових клубів, і в тому числі на матеріально-технічне забезпечення їх же, це меблі, це необхідне обладнання, це необхідна література.
Наразі триває капітальний ремонт клубу по вулиці Космонавтів. Відкрити його планують у другому кварталі цього року. Загалом по місту в місяць підліткові клуби відвідує близько 2,5 тисяч дітей. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал «Віта».
Журналістів Вінниччини заохочуватимуть писати матеріали про реформи місцевого самоврядування та децентралізацію. Конкурс робіт ініціювала Вінницька обласна рада першою в Україні і вже підготувала переможцям 100 тисяч гривень. Головна мета – підвищити обізнаність людей щодо реформ, які відбуваються в країні. Методологічну підтримку конкурсу надає Рада Європи в рамках програми «Децентралізація і територіальна консолідація в Україні».
Глави держав та урядів країн-членів Ради Європи вважають, що стратегічним завданням сьогодення є побудова таких громад, в яких люди б хотіли б жити, працювати та відпочивати сьогодні та у майбутньому. І саме на цьому сфокусована реформа місцевого самоврядування, яка проходить сьогодні в Україні.
Переможців конкурсу визначатимуть у декількох номінаціях: краща онлайн-публікація, краща стаття, кращий радіо або відеоматеріал. Планують обрати 18 переможців. Заявки подаються на сайті Вінницької обласної ради. Треба надсилати роботи, які були оприлюднені з 1 квітня 2016 до 1 квітня 2017 року. Оголосять переможців 6 червня на День журналіста.
Питання роз'яснювальної роботи і проведення таких зустрічей безпосередньо в селах, в громадах, які намагаються сьогодні пройти шлях об'єднання, він сьогодні недостатньо ефективний. Тому наше завдання сьогодні прийти в кожну територіальну громаду, в кожну сільську раду з депутатським корпусом Верховної Ради, місцевої ради і пояснити, як це правильно зробити і які будуть від цього переваги.
Відтепер зареєструвати бізнес в Україні можна онлайн. Нові послуги презентували Мін'юст та Держагентство з питань електронного врядування. Доступні вони з 1 березня. Через інтернет можна зареєструвати створення чи припинення підприємницької діяльності та вносити необхідні зміни. Досі подати документи для отримання цих послуг можна було лише у паперовій формі. Сервісом можна скористатися через онлайн-будинок юстиції, а також на єдиному державному порталі адміністративних послуг. Нововведення, кажуть експерти, сприятиме мінімізації корупційних ризиків. Фінансування наукових досліджень в українських університетах зросло на 40%. У 2017-му на розробки у вишах передбачили півмільярда гривень. Про це повідомили у Мін'юсті. Кошти на дослідження виділяють після конкурсного відбору, аби підтримати кращі команди науковців. Торік у конкурсі взяли участь більше сотні навчальних закладів. Вони подали майже 1000 проєктів. Половина з них потрапила у перелік на фінансування. Таким чином, вищі переможці можуть збільшити свої видатки на науково-технічну діяльність на 20-50%.
Котелень у підвалах шкіл більше не буде. За рік вони мають зникнути з підвальних приміщень усіх навчальних закладів Вінниччини. На цьому наполягають в обласній державній адміністрації. Завдання поставили перед районними властями. Таких об'єктів в регіоні 25. Кажуть, кошти на роботи в бюджеті передбачили. Саме рішення прийняли з міркувань безпеки, адже розміщування опалювальних систем в приміщеннях освітніх закладів є грубим порушенням правил експлуатації.
Одну добу з життя Вінниці і її жителів умістили в 12-хвилинний ролик. Відео відзняв працівник департаменту геоінформаційних технологій міськради Oleksii Buniak. Розповідає, ідея виникла спонтанно. Просто захотілося показати городянам плинність часу і як місто змінюється щосекунди впродовж 24 годин. Ролик знятий на екшн-камеру. Розмістили його в Ютубі. На відео можна побачити Вінницю на світанку та захід сонця.
Ми можемо побачити, як пливуть хмари, як змінюється природа, уся її краса. Також можна побачити дуже гарне відео, як місто засинає та прокидається.
Відео знімалось в уповільненій зйомці. При проекції отриманого зображення з нормальною частотою об'єкти зйомки виглядають прискореними.
Життя міста, от видно, що воно живе, рухається. Ну, дуже цікаво було, як там магазини, які коли відчиняються, зачиняються, коли там не тухне світло, це також якісь маленькі деталі, вже кілька, ну, звичайно, неодноразово переглядав, і кожного разу якась невеличка деталька цікаво виявляється.
На цьому у мене все. Свіжу порцію новин чекайте вже завтра у цій же порі на телеканалі «Віта». Ну а більше інформації про життя міста ви можете знайти на нашому сайті, адреса якого на екрані. Далі прогноз погоди. 3 березня у Вінниці хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці туман. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Вночі температура повітря коливатиметься від мінус 1 до плюс 4. Вдень термометр покаже плюс 6, плюс 11.